Всім добрий день. Знаходжуся в кімнаті. Сьогодні придбали на кінець ту рибу. Сальмон — це лосось. Коштує десять євро. п'ять шматочків. У нас стало прохолодніше і можна буде зберігати на підвіконні. Ну, я думаю, десь дня за три треба буде з'їсти. Хочу показати вам, як я засолюю. Вже давно так роблю. І мені дуже сильно подобається. Значить, взяла два лоточка, один більший, другий менший. Буду засолювати в меншому, а у більшому зараз розколочу сіль і цукор. І е, побачите, що далі. Так. Мені дуже подобається така риба. І вже давно... Як давно ми вже їли оце засолену рибу? Ми ще в цьому їли, в Шенноні, коли там жили.
Да.
Давно. Кожен стейк запакований, завакумований. Бачите, як воно продається? Отакими такими смужками. Я луску навіть не здираю. Шкурку я прямо так, коли ріжу рибку, я прямо так зрізаю, а шкурка залишається. Ось. Так, зараз ми їх достанемо звідси. М, пахне нічим. Тобто все добре. Немає запаху взагалі. Завжди кладуть отаких ем, три шматочка, значить, зсередини риби, бачите? І обов'язково кладуть хвіст. Вона по якості гірша для, ну, засолки. Вона більш, більше там жилок і вона не така смачна. Такий кусок, це теж ближче, напевне, до хвоста. Такі шматочки. Це колись мене мама навчила, я тепер завжди користуюся цим способом. Це якщо рибу смажити, звичайно, що луску треба знімати. А для засолки, в принципі, не обов'язково. І плюс я не хочу її обдавати водою, ну, тобто, щоб не заводилися бактерії. Я її зараз просушу ем, просто серветкою і все, я її мити не буду. Тому що холодильника нема, самі розумієте. Ось отак, дивіться. Така рибка, бачите, свіжешенька. Ніякого запаху взагалі нема.
Щоб вона просто була не мокра. Ну, якщо тут луска десь попаде на філе, щоб її не було. Вона все одно сок пустить, коли буде засолюватися. Але лишньої вологи не потрібно. І лишньої луски. Бачите, які шматочки красиві. Супер. Нема кухні. Можна було б красиво якось відео зняти, але вже показую, як є. Так, ну що, тепер беру сіль і цукор. Я беру зазвичай не зовсім по рецепту, по класичному. Я роблю трішки по-своєму. Рибку я просушила, позбулася зайвої вологи. І беру тепер. Зазвичай в рецепті класичному дві частини солі, одна частина цукру. От, наприклад, якщо там одна ложка солі, то пів ложки цукру, чи там дві ложки солі, одна ложка цукру. Я роблю майже один до одного. Я цукру ложу майже стільки саме, як і солі. Може, чуть-чуть менше. Так, дивіться, ось тут сіль. Одна ложка. Звичайна сіль. Дві ложки. Три ложки. Бачите? Оце на п'ять отаких шматків середнього розміру. Це шістсот грам риби. Виходить, що три ложки солі і дві ложки, не півтори, а дві ложки цукру я кладу. Так, ось цукор у нас отакий, бачите? Нам дають тут в готелі. Так, в одному пакетику у нас виходить одна чайна ложка. Це на столову ложку, напевне, треба. Тут ще й така нестандартна ложка столова. Напевне, три чи чотири навіть пакетика піде. Три. Так, дивіться, значить, три столові ложки солі і дві столові ложки цукру.
Вона тоді смачніша. Я так не дуже люблю, щоб риба була пересолена. І взагалі солю її не більше, ніж одну добу. От сьогодні я засолю її, а завтра вечором я зілью. Так, дивіться, все, цукор добавила. А завтра я зілью розсол, вона пустить е, юшку, я вам покажу. Може, навіть і змонтую в одному відео, напевне, це все буде. І потім е, також просушу від солі, ну, від юшки, і залию її олією. І вона тоді буде довше зберігатись, не буде обвітрюватися, і олія буде як природній консервант. Ось, все, тепер можна засолювати рибку. Ще іноді, до речі, кладу туди чорний перець. Напевне, сьогодні і покладу, візьму. А то зазвичай роблю просто класично, тільки сіль і цукор. Але сьогодні захотілося ще й покласти чорного перцю зараз. Ось такий у нас перець, його там дуже трошки. Але захотілося покласти ще й по причині того, що в нас же ж нема холодильника. Перець все-таки, він також є консервантом, він вбиває бактерії. Так що, я думаю, він не буде тут зайвим. Але гострою вона точно не буде. Не знаю, десь пів чайної ложки вийшло. Можна приправки класти якісь, якщо подобається. Я не люблю, я люблю, щоб було просто класично. Все. Тепер що? Беру на дно лотка, невеличкого лотка, сиплю трішки цієї суміші. Так. І беру рибку. Беру шматки риби і обвалюю її. Трохи маловата миска, ну яка вже є. Складаю в лоточок, отак, ребром. Бачите, які шматки гарні. Це якраз на один раз одного шматка на двох на бутерброд виходить нормально. Риба більше, чим потрібно, їй солі не візьме, якщо її засолювати там не більше доби. Якщо, звичайно, що там на тиждень її залишити, чи там днів на п'ять, то вона просолиться геть аж до середини і може бути пересолена.
І хвостик. Це і так складаю.
Крістіан Оклахомік.
Щось він не хоче сьогодні.
Крістіан курва файне. Крістіан борба курва.
Бобра курва.
Бобра курва.
Ось, все, закриваємо кришечкою і на добу маринуватися.
Добра курва. І на місяць в подвал.
<laughs> Який підвал?
<laughs>
<laughs> От уже. В тебе є підвал?
Да.
<laughs> От уже. Ой, можна тут
І на півроку на засолку.
Тут на оцю не вистачило трішки там, де луска, трішки підсолю зверху на одну.
І до Оклахоміка сразу. Ну, десь на півроку.
Все, дивіться, вона вже, вже просолюється.
Все, можна вже їсти.
Вже можна їсти, а чого ні?
Да.
Ти будеш? На тобі, на тобі проекспериментуємо.
Не. Я буду есть только, если это будет есть Кристиан Оклахомик.
<laughs> Так, ну що? Закриваємо і на підвіконня в холод. Краще в холодильник. Ну, холодильника в нас немає. Все, так що продовження покажу завтра. Ну, в смислі, в цьому відео буде. <laughs> Ой, блогер від Бога. Це вже наступний вечір. Зараз дивимось до риби. Дивіться, скільки вона пустила юшки. Бачите? Із сіллю. Оцю юшечку із сіллю ми злиємо. І я залию її е, олією. Її вже можна їсти. Я якраз зараз буду робити бутерброд. Так що, отака рибка дуже смачна, до речі. І в холодильнику довгенько може зберігатися. Так що всім смачного. М-м, пахне так супер.